Доброго вечора, шановні батьки. Я рада вітати вас у цьому залі. Наші юні актори готові вам показати театральну виставу «Ліс чекає Миколая». Важливо, що вони працюють, ну, виступатимуть без мікрофонів, тому ми сподіваємося на ваші бурхливі аплодисменти. Ну і, звичайно, хороший настрій. Ну і хотілося, щоб в залі була тишина. Бажаємо вам гарного перегляду.
Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай святій ряднині слухняним ласощі несе. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Горобчику, маларчику, постій, не цвірінчи, сядь на пеньочку стовпчику і трішки відпочинь.
Мені сьогодні пуста, я личині овець, а овець пуста.
Горобчику поштарку, лисичку розсміши, літаючу дзвонарку, новину розкажи.
Не тютюну нам тушко ідуть свята. Все знакова донечка листа Ілонику.
Оксанка Миколаю листа шле. Ну і ну, давай, прочитаємо важливу новину.
Не можна його, лишенько.
Та цить, відкушу хвіст. Так, так, то що пишемо? Який цікавий лист.
Та що тут за гармидери, до неба шлють листа? У нас вже ліс не прибраний. Піду-но по зайчат. О, я давно вірував, що Миколай прийде. Гей, прокидайтесь, звіроньки, чарівна ніч гряде.
Ой, кумонька, швидесенько ялинку прикрашай.
Ба ні, хвостом хитресеньким доріжку підмітай.
А як же, розігнались. У мене хвіст рудий.
Я про листа дізнався, примчався сюди теж. Розвісимо ліхтарики на зрубах ясена.
Так, Миколай на хмаринці, він найде швидше нас.
А що просити станемо у чудотворця ми, бо я медові пряники пухнастої зими.
Я білка, і я попрошу горішків для
А я зайцям хорошим український шоколад.
Ми снігурі, ми вісники, матусеньки зими.
Святкову гарну пісеньку попросим в нього ми. Задіяться не вийде в нас, бо Миколай святий повинен за короткий час обійти всю землю.
Чого ви сумні?
Бо дуже-дуже змучені в нас хвостики та лапки.
Не буде свята, так і знай, не прийде Миколай.
Та ні, святитель два учень Яноян писав. Шилоники, святи доріженьку на сад.
Будем, будемо санчата ми з охотою зустрічати.
Беремо сніговист, щоб було чисто скрізь, щоб святитель чудотворець похвалив зими узори.
Слава Ісусові! Звірята, чи готові ви до свята, як Оксанка лісникова, чи весела, чи здорова. Скажу вам таке, лисичка, є в Оксанки годівничка.
Для голоденьких зайчат, для голодних пташенят.
Вміє прати носовички, хату замітати.
І від мене, від лисички, всіх курей ховати. Раз таке дівча хороше, все отримає, що просить. А до вас, малі звірята, чарівні йдуть санчата.
Там в пакунках шоколад, є горіхи, мармелад, є насіння і капуста, і пісень загадок густо. Будем, будемо санчата ми з охотою зустрічати.
Обдаруєм ліс увесь, хто прийде на свято днесь.
Хто у праці помагає, той серце добре має. Слава, слава Миколаю!
Найбільше в світі люблю я, коли ще осінню зима, лопатом снігу перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси. Стає казково навкруги, всі разом кричимо: ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку, зимова Казка принесе, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо: ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Скажи мені, чи любиш ти, коли, коли канікули?
Радісно на душі, бо ж багато подарунків цього року отримують слухняні діти.
Прикро, що і різочки доводиться класти з чудовими подарунками у мішок нашого святого Миколая.
Це потрібно ж нагадати нечемним дітям, щоб вони були нечемні. Що не личать їм погані вчинки. І якщо вони не покинуть звички жити аби як і в дорослому житті доведеться приймати покарання від власної долі.
Нелегко бути святого Миколая, такий важкий мішок. У святого отця Миколая є чарівні саночки, коники казкові, тож вони будуть великою поміччю в дорозі.
Святий Миколай так любить дітей, що він ні на які труднощі не зважає і ніщо не може його зупинити цієї чарівної ночі. Він іде до дітей, бо вони нього чекають цілий рік. І навіть пишуть йому листи з розповідями про мрії, закриває вранці під подушкою улюблені подаруночки.
А я ось постарався, зробив подарунок для отця Миколая, щоб в нього не мерзли руки. Я із ниточок сонячного проміння, добавивши легких літніх хмаринок, зробив ці рукавички.
А ми забрали всіх, хто... Я теж подбав про отця Миколая. Я цілий день до блискавиць, що всі зорі на небі, щоб вони ясніше сяяли, освітлюючи йому дорогу на землі.
А ми зібрали всіх, хто іншого любов та правди. І зробив цей компас добра. Він буде направляти святого Миколая до хати, де живе свято, молитва Бога, де панують добро і мир.
Ой, ой.
Ох, і важка ти, лиско, злазь, бо вже в спина болить.
Ти ж сам запевняв, що вовкам ноги годують. До того ж, хіба можна твою спину порівняти з моєю зболілою голівкою, з якої весь мозок витік після побоїв селян, пам'ятаєш?
Хоч мозок і витік, але хитрощів багато. А ну, краще розкажи, чого ми приплентались в такий холод? Ге-ге.
Гаразд. Слухайся мене, любий друже, і сьогодні ж у нас з тобою буде добренька гостина.
У село я не піду, навіть не мрій.
Хіба ж я тебе посилаю до села? Сподіваюся поласувати смачненьким печивом, тортами і цукерками. Ти будеш не проти?
Ти з глузду з'їхала, не дарма нашому та все розум вибило. Звідкіля у нашому лісі візьмуться цукерки і печиво?
А яка сьогодні ніч? Забув?
Звичайно, може.
Дурниці, сьогодні ніч святого Миколая.
Ну і що з того? Нам з тобою нічого не дістанеться.
А от і дістанеться, якщо ти візьмешся хочеш до діла.
Не візьмуся ніякого діла, поки ти мені не викладеш все, що ти задумала.
Гаразд. Бачиш он ту дорогу, що пролягає через наш ліс до села?
Бачу, бачу, то й що?
Так ось. Цією дорогою проїжджатиме святий Миколай. Ти, вовчику, звалиш он те кремезне дерево, щоб перегородити йому дорогу. А далі я вже й сама впораюсь.
Е, ні, так не піде, розказуй далі.
Ну добре, коли сани зупиняться, я непомітно поцуплю за саней мішок з подарунками. От і все.
Ти думаєш, що так швидко втечеш з важким мішком? Я його жодного наміру не маю нести.
Та не потрібно тобі буде нести ніякий мішок. Я домовилась з бабою Параскою, що вона перевезе мішок у ступі до своєї халупи. Тож таким чином ми всі сліди заметемо.
А хто ділитиме подарунки?
Якщо ти і далі будеш всякі дурниці розпитувати, то ділити буде нічого.
Мені потрібно ще над цим подумати.
Хто не ризикує, той і каші не їсть.
Катрусю, ти впевнена, що саме цією дорогою їхатиме Святий Миколай? Впевнена, адже він завжди нею їздить. І саме на цій галявині збирає усіх звірят, щоб почастувати. Виходить, ми сьогодні сюди прийшли першими? Та ні, не перші. Ось як хтось слідив на снігу. Схоже, це сліди вовка та лиски.
Ой, чує моє серце, щось вони лихе задумали.
А може, вони теж за подарунками прийшли, як і ми з тобою?
Поміркуй сам, хіба лиска може обійтися без підступних хитрощів? Лише вовк лихі справи вплутає і буде доводиться розплачувати і за себе, і за неї.
Он біда, он ту дорогу перегородило звалене кремезне дерево. Наші саночки незвичайні, але хтось може проїжджати і опиниться в скруті.
Потрібно це дерево відтягнути у бік з дороги.
Але ж ми, вухані, самі це зробити не зможемо. І доведеться ще когось кликати на поміч.
Ну, ще трішечки, ще трішечки. І де ж твоя сила ділася, вовчику? Ось що значить, що ти курей перестав їсти. Це все твоя дієта.
Ти б краще допомогла, а не крутилася над своїм безглуздим міркуванням. А от і Парася прилетіла якраз вчасно.
Оце так мішок. Боюсь, не підніме його моя потріскана стопа.
А ми? Ти що, нас не візьмеш? Нас з тобою?
Візьму, гаразд, але поспішаємо, щоб нас тут не застукали на гарячу.
Томиться якусь мить, поки ми дерево тягали, наші подарунки поцупити, аж ми всіх звірят прощали.
Який сором! У нашому лісі ще такого не було.
Але ж я вже казала зайчикові, що це справа рук лиски.
А якщо пильно роздивитись сліди, то ще й вовк був разом з нею.
Я знайшла сліди баби Яги Параски. Тут вона, взявши злодюжок і мішок з подарунками, полетіла геть. Тепер все зрозуміло. Подарунки слід шукати у Параски.
Неприємна історія, друзі. Тепер та я сподіваюся, що більше таке не повториться. Але ж Параска ніколи не була злою. Завжди мене пригощала солоденькою морквинкою і скаржилася на свою самотність.
Лиска хитрюща і зуміла її якось вмовити, наприклад, запропонувавши їй свою дружбу.
Ходімо, друзі, на місці все з'ясуємо. Ти б хоч підмела тут у себе.
А чим? Ось бачиш, колись я на ній літала вище за хмари, швидше за вітер. А тепер вона навіть і до підмітання не годиться.
Якщо вона тобі ні для чого не годиться, ти хоч неї піч натопила?
Ні, шкода, вона у мене як реліквія, їй стільки ж літ, стільки ж і мені.
А скільки тобі, Парася, вже стукнуло?
Скільки точно не скажу, але знаю, скільки живуть на світі казок, стільки і я живу в цьому світі. Здається, що всі про мене забули, і хоч я змінилась, ніхто мене не любить і нікому я не потрібна. Он дров нема кому наколоти, щоб себе зігріти і хатинку зігріти.
Ну чого ти, Парасю, аж мене розчулила? Хіба ж я до тебе не добра? Відпочили всі і гарно. Давайте краще вже подарунки виймати.
Може, у тім мішку хоч якась мітла для Ягусь знайдеться.
Вовчику, ну чого роззявив рота? Ходи, хочеш, допоможи. Парасю, а може ти і спробуй? Та ви зубами, зубами спробуй.
Ой, ні, Лиско, в мене один однісінький, боюсь зламати. Чую чужий дух. Хтось сюди йде і вже близько. Ой, біда! Буде ж нам куди цього мішка заховати. Загнімо в куток.
Добрий вечір вашій хаті.
Та, мабуть, не зовсім добрий.
І не кажи, цей вечір має бути добрим і прекрасним для всіх.
Але ж я ось.
Святий Миколай ні про кого не забуває і про тебе не забув.
Але ж я ось. Я сподіваюся, що більше таке не повториться, правда? Вибачте, мої любі дітки, Параска насправді всіх дуже любить. Більше так чинити не буде.
І я отут теж, і мені теж соромно, але я виправлюсь, обіцяю.
Я буду стільки добра робити, що ніхто в нашому лісі зі мною не зрівняється.
Дивись, Лиско, не перетрудись. А тепер давайте покличемо наших лісових друзів і заспіваємо пісню про Святого Миколая.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, то сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Слава Ісусу, любі діти! Я так радий вас зустріти. Хочу всіх вас обійняти, з вашим святом привітати. Поки я йшов до зали, мені ангелята сказали, що ви чемні, не лукаві, слухались батьків. Хочу роздати вам подарунки, але маю задати я одне питання. Ви слухались батьків?
Так!
Я не чую.
Так!
Ви мало каші їли, я не чую.
Так!
Молодці!
Подякувати, любі батьки, за те, що ви стали частинкою нашого святкового дійства. Думаю, що ми разом з вашими спільними дітьми створили чудову атмосферу, і ви трішки відчули магії у цей передсвятковий день. Думаю, що ми і надалі будемо вас дивувати чимось цікавим. Дякуємо вам.
Шановні батьки, наші артисти маленькі, дозвольте мені подякувати вам. Ви сьогодні подарували нам справжнє свято, і ми всі в передчутті чогось такого незнаного, цікавого, загадкового. Ми впевнені, що до нас, дорослих, теж Миколай прийде вночі із такими подарунками, тому що ваші батьки теж заслужили, тому що ви у них такі гарні і прекрасні. Діти, ви сьогодні дуже майстерно зіграли свої ролі. І я думаю, наші оплески будуть для наших дітей за їхню майстерність, за ваш дебют, за ваш дебют. І ще я хочу, шановні батьки, подякувати Ірині Володимирівні. Це нашій такій вчительці, яка дуже креативна, цілеспрямована, впевнена і вдало, вміло веде дітей до поставленої мети, яку вона ставить перед собою, перед нашими дітьми. Дякуємо вам, Ірино Володимирівно, і сподіваємося, що Миколай у вас буде щедрий і багатий. А батьки, я думаю, що ви після цього висловите свої слова подяки нашій Ірині Володимирівні. Дякуємо, батьки, за підтримку, за костюми, за інтер'єр. Ну, молодці, просто молодці.